Сьогодні в Олександра особливе, не дуже військове, цивільне завдання.
Ну, ми, коротше, здружились з тим хазяїном. Він нас спочатку не хотів пускати, а потім поняв, що ми нормальні типи, і пустив.
Це Олександр говорить про господара будинку, де українські військові жили довгий час. Будинок на околиці Часового Яру біля Бахмуту. Господар давно виїхав, але потоваришував з Олександром.
Блін, як везе Валерій? Я йому так і сказав, кажу, Валера, вам тут вообще просто капітально везе вашому дому, говорю, тут, блін.
Він ще відносно цілий?
Да, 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 а от він, от, все побито рядом.
Олександр військовий дев'яносто третьої бригади. Працює у Бахмуті та біля нього. Нещодавно його підрозділ змінив місце проживання, але за будинком доглядає досі. Господар попросив.
Валера, уже офігенний. Ну, він і є. Да.
Дому таки не пощастило. Нещодавно снаряд пробив стіну, вибив вікна.
Так, надо альбоми знайти. Він просив альбоми забрати.
Фотоальбоми, так?
Угу. Ось ще.
А що це? Це фото?
Ну да, це його внучки. Ну, у людини нічого не залишилось, от просить хоча б фотоальбоми, щоб йому забрали, бо там його рідні, там і все інше. Ну, це його сім'я, це його історія, яку він прожив своє життя, і його, ну, і воно зруйноване, все. Все залишилось тут.
Місцевих в Часовому Яру залишилось не так вже і багато. І кожного разу, коли я сюди приїжджаю, місто все більше і більше стає схожим на сусідній Бахмут. І з кожним разом в місцевих дворах з'являються все нові і нові ось такі от могилки.
Так ховають місцевих жителів, які загинули від обстрілу, на швидкоруч, щоби самі могильники не потрапили під вогонь. Цього чоловіка поховали просто у вирві, щоби довго не копати.
Взорвался пацан.
Взорвался?
Да.
Так а вы знали пацана этого? Или нет?
Кого?
Вот этого, который...
Конечно, он с нами же.
Якщо придивитися, у двері цього підвалу недбало засунуті гроші – сто доларів та двісті гривень. Недбало, бо гроші тут не дуже цінуються.
А сто долларов — это капитал.
Ну,
Серьезно, да? Настоящее?
конечно.
Ничего себе.
На воду поменяем, на сигареты поменяем.
Але води та цигарок у цій частині міста немає. Сюди навіть мого оператора попросили не їхати, щоб якнайменше людей було на вулиці. Олександр, збираючи альбоми та книжки, каже, це неправда, що противник втрачає ініціативу на цій ділянці фронту.
З їхньої сторони, можливо, йде якесь перегрупування лише для того, щоб знову йти наступати на якісь, ну, на наші позиції. Тиск не зменшується. Те, що каже Пригожин, не слухайте Пригожина. Це його якісь політичні ігри, нам не до чого це та інформація. У кацапів хватить ще набагато-набагато років ще і стволів, і техніки, і людей.
Заряд.
Це танкісти біля Бахмуту готують машини до бою. Дистанції у місті мінімальні.
Ад. Там просто ад. Прильот за прильотом. Ти тільки приїхав, їдеш, перед тобою прильот. Став прильоти біля тебе. Виїжджаємо на пряму. Пряма буває п'ятдесят метрів, буває сто метрів. Саме ближче пряма була двадцять метрів.
Танкісти кажуть, лінія фронту у Бахмуті дуже відносна, і щоб не заплутатися у міських вулицях, танкові екіпажі працюють у парі з квадрокоптером. У місті протистоять піхоті супротивника. Бронетехніку російська армія до міста заводить рідко, бере живою масою.
Доводять задачу, що, наприклад, енне кількість піхоти спряталося в той будівлі, її тримає. Треба, треба ну, їх знешкодити.
Угу.
Ми виїжджаємо і в основному працюємо по будівлі. Ну, я в прицел бачу саме будівлю або посадку.
Угу.
Ну, це воно і найкраще, що я, я не бачу в прицелі ні людей, ну, тому що психіку все-таки хочеться сохранити до кінця війни.
Та, ну, так я по відео показали, там, е, як ми їх побили, та і все. Обрушені здання, та і все.
Тим часом Олександр обходить будинок і наповнює коробку символічними для господара речами.
Шевченко.
Але ви могли цього не робити.
Він просто дуже класний мужик. Всі друг другу стараються допомагати.
Військові намагаються не вживати словосполучення «останнього разу». Його замінюють на «крайнього» чи «попереднього разу», адже останній, вірять бійці, це вже перед смертю. Але цілком можливо, каже Олександр, цей будинок приймає гостей вже востаннє.
Ви розкажете, що попав снаряд в будинок його?
Ну, я йому скажу правду, да, конечно. Конечно, я йому розкажу правду. Ну, треба сприймати правду ту, якою вона є. І я думаю, що, ну, скоріш за все, він морально якось готувався. Принаймні, я сподіваюся на це, що він готувався, що, ну, от не так, як хочеться, на жаль.
Борис Сачалко, Сергій Декун та Андрій Устінкін для Радіо Свобода.
Так, все.